Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Будуть в небі над Тегераном. Таку заяву зробив прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу. Він пообіцяв завдавати ударів по кожному об'єкту і кожній цілі режиму іранських аятол. Імовірно, ця погроза вже справджується. За повідомленнями медіа Ірану, авіація Ізраїля розпочала удари по промислових об'єктах на газових родовищах. Це новий етап ескалації конфлікту. Досі Єрусалим атакував лише атомну інфраструктуру та військові цілі Тегерану. Тим часом в іранському парламенті заявили про можливість перекрити для руху суден Ормузьку протоку. Цим маршрутом проходить п'ята частина від загального світового обсягу споживання нафти. Блокада протоки неминуче спричинить гострий дефіцит нафти та різкий стрибок цін на неї. І зараз до нашого ефіру долучається Ігор Брусило, заступник керівника Офісу Президента України. Вітаємо вас, пане Ігорю.
Доброго вечора.
Отже, ми бачимо, скільки зараз в інформаційному полі світових ЗМІ інформації про Близький Схід. І тут таке запитання, чи може ось ця війна на Близькому Сході відволікти частину уваги, ресурсів чи політичної підтримки західних партнерів від України? Чи є реальний ризик зменшення допомоги?
А що можу тут сказати, яким чином прокоментувати? Звичайно, певний фокус уваги зміститься зараз на Близький Схід, оскільки інтенсивність ударів, які зазнає і здійснює кожна із сторін, є високим. Звичайно, що всі медіа будуть висвітлювати ці події. Але війна, яка розпочалася між Ізраїлем та Іраном, вірніше бойові дії, скажімо так, не є настільки інтенсивними, наскільки є інтенсивною війна між Росією і Україною. Між Іраном та Ізраїлем немає кордону по суходолу. Через те ця війна буде мати вираз в повітрі. Це буде війна дронів, війна ракет, війна протиповітряної оборони. Зараз Ізраїль намагається досягти максимально тих цілей, які вони поставили перед собою, які вони мають в своїх планах. І по мірі того, як вони будуть досягати цих цілей, буде зменшуватися і ця інтенсивність. Ми не думаю, що Україна ризикує змістити фокус уваги, тим більше, що діяльність президента України, української дипломатії, його постійна присутність в інформаційному просторі, в медіапросторі не дозволить змістити і, скажімо так, зробити Україну менш цікавою для світу, для міжнародних ЗМІ, особливо для світових лідерів, які постійно перебувають на контакті з президентом України. І всі міжнародні події зараз вказують на те, що Україна буде на передових, на перших пальтах як газет, так і програм діяльності світових лідерів.
Війна на Близькому Сході, очевидно, послаблює Іран. Чи послабить це Росію і які можливості це для нас відкриває?
Скажу таким чином: все, що послаблює Іран, послаблює і Росію. Це певне обмеження передачі і технологій, це певне обмеження передачі і зброї, і товарів подвійного призначення, це і обмеження, скажімо, діяльності тіньового іранського флоту, тобто і зменшення можливості продажу Росії своєю нафтою. Все це для нас є позитивним.
Давайте поговоримо про продовження переговорного процесу з Росією. Президент України вже озвучив, що наступний крок буде після завершення обмінів, і цей процес ще триває. От як зараз ми бачимо наступний раунд переговорів? З чим на нього готова вступати Україна?
Україна готова до переговорів в будь-якому форматі, як на рівні лідерів, так і на рівні технічних команд, за логікою, яка існує у нас, і послідовністю кроків, які заявлені до цих переговорів, має відбутися, звичайно, зустріч технічних команд для того, щоб виробити як порядок денний, так і програму дій. Ми відштовхуємося від того, що повинно бути забезпечене повне і безумовне припинення вогню. Тоді можна буде долучитися в конструктивний процес продовження мирних переговорів. Для нас важливо забезпечити гарантії безпеки для України, не втручання у внутрішні справи України. Україна сама має визначати, який статус їй мати, в які альянси долучатися, що робити. Гарантії від наших партнерів про неможливість повторення агресії з боку Росії, санкції повинні залишатися на столі. Стосовно Збройних сил України і їх кількісного складу, не є прийнятним варіант, коли говорять про їх обмеження, перш за все через те, що кількісний склад Збройних сил України визначений на рівні закону. Залучення міжнародних партнерів, в тому числі до моніторингу ситуації на території нашої держави, зокрема щодо дотримання припинення вогню. І, звичайно, питання відбудови, питання відшкодування тих збитків, які Росія завдала своїми військовими діями на нашій території. Приблизно така логіка є у нас. Ми, знову таки повторююся, готові до переговорів. Президент неодноразово заявляв, що будь-які переговори в будь-якому форматі, чи то один на один з Путіним, чи то спільно із світовими лідерами, із президентом Трампом, є для нього прийнятними. Від цього ми і відштовхуємося наразі.
Пане Ігорю, говорячи про санкції, наприкінці наступного тижня очікується затвердження 18-го пакету санкцій ЄС. Якими можуть бути його наслідки для Росії і якою може бути реакція Кремля?
Найкраще санкції будуть діяти, коли вони будуть мати кумулятивну силу. Маю на увазі, що санкції Європейського Союзу найкраще спрацюють разом із санкціями Сполучених Штатів Америки. Наразі Європа визначила абсолютно правильні сектори, які зможуть обмежити спроможність Росії вести цю загарбницьку війну. Йдеться про енергетичний сектор і про банківський сектор. Обмеження вартості нафти бажаним є, звичайно, досягнення рівня в 30 доларів. Наразі Європейський Союз готовий говорити щодо зменшення ціни на нафту з 60 до 45 доларів. Будуть введені санкції проти певних банків, проти банків у третіх країнах, які допомагають обходити санкції російським банкам і здійснювати розрахунки через свої системи. Звичайно, будуть введені санкції на додаткові кораблі тіньового флоту, які допомагають Росії продавати нафту на світових ринках. Але ще раз повторюся, що чим більше є санкцій з боку Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки, тим більшим буде цей механізм впливу і примусу Росії до припинення бойових дій.
Цього тижня відбувся саміт Україна-Східна Європа, і президент Сербії Вучич на саміті висловив підтримку територіальної цілісності України. Він сказав про готовність навіть до підтримки відновлення українських регіонів. Водночас підсумковий документ не підписав. Як ви вважаєте, чому?
Це процес був тривалий і важливий. Сербія погодилася бути присутньою на цьому саміті. Президент Вучич підтвердив свою присутність, і ми виходили з того, що процес погодження самого документа, який, до речі, був не підписаний, він оприлюднювався за результатами засідання лідерів, і побажання сербської сторони переважали можливості України прийняти їхні побажання. Через те найкращим і найоптимальнішим варіантом, як буває в дипломатії, був компроміс. Присутність президента Сербії на цьому саміті, його підтвердження територіальної цілісності і суверенітету України, його підтвердження налаштованості Сербії надавати Україні допомогу у відновленні наших регіонів, у реабілітації наших військовослужбовців, в гуманітарному вимірі, розмінуванні. На цьому ми і погодилися, зупинилися. Його участь була важливою для нас. Він це так само розуміє, тому що цей регіон якраз зазнає непрямого впливу з боку Росії через гібридні атаки, через здійснення кібератак. Тому саме проведення саміту було зосередження на об'єднанні зусиль країн Південно-Східної Європи, визначення напрямів подальшої нашої співпраці, зокрема в стримуванні кібератак. І таким чином ми вийшли з цієї ситуації, коли була забезпечена присутність, але на деякі країни не змогли приєднатися до фінального документу.
Пане Ігорю, і саміт G7, які наші очікування і чи є зараз розуміння, чи зустрінуться там президенти Володимир Зеленський і Дональд Трамп?
Очікування від саміту Великої Сімки в нас звичайні. Це все, що робить сильнішою нашу економіку, все, що робить захищеними наших людей, наші міста. Це є основними нашими досягненнями. Стосовно того, чи відбудеться зустріч між президентами, такі наміри є, домовленості є. Побачимо скоро все в режимі реального часу.
Так, будемо слідкувати за розвитком подій. Дякуємо за ваш час. Ігор Брусило, заступник керівника Офісу Президента України, був з нами на зв'язку.